Три абсолютно різні варіанти, як же ж тобі можна перейти в нішу Інстаграм заробітку в онлайн, і як саме що робить, як саме де взяти ці гроші. Якщо ви без ніші, вам треба буде обрати нішу. Ви можете розглядати абсолютно різні направлення. Якщо ми кажемо про Інстаграм, то хтось там хоче собі магазинчик, да, там товарний бізнес, наприклад. Що ще може бути в онлайні? В онлайні можна освоїти IT. Звісно, для цього не треба вести Інстаграм, але теж в онлайні. Але це дуже складно. Давайте серйозно. Я розглядала IT, я розглядала товарний бізнес, коли я цим займалася. І в мене і там, і там був провал, тому що в IT просто так не беруться, треба дуже багато вчитися, це треба дуже складно, коротше, розумно мислити. І все одно, по факту, ти прив'язаний до тієї компанії, в якій ти будеш працювати. Розумієш, так? Товарний бізнес — дуже велика конкуренція. Якщо ти хочеш реально спробувати відкрити магазин, то тобі потрібні вкладення для закупівлі товару, для зйомки товару, для викладки контенту, для реклами, для продажів. І це не так просто, як здається. А якщо ти просто хочеш по дропшипінгу це робити, да, тобто хтось тобі там постачальник пересилає одразу на клієнта, то будь готовий до того, що ти зіллєшся з усіма абсолютно такими самими людьми, які беруть контент однаковий, нічим не виділяючись. Тобто це набагато складніше розкачати, я тобі скажу, набагато складніше, ніж особистий бренд і свою нішу в Інстаграм як експерта.